Жіночі купальники Esmara. Ось такий купальник верх з тоненькими силіконовими вставочками і ось такі плавочки. Це у нас розмір десятка. Далі ось такі різні плавочки, є чорні на зав'язочках, регулюються, рожеві, ось такі. Розміри різні: десять, дванадцять, чотирнадцять. Ось такі зелені ще, яскраві такі є жовті. Також зелені на зав'язочках регулюються. Верхи ось такий голубенький. Розмір тридцять шість. Ось такий. Потім з'єднані купальники ось такий синій, червоний з білою полосочкою. Тут у нас розмір чотирнадцять. Чорний ось такий. Також їх є чотири штучки. Ось такий синій. Ще один чорний. Далі ось такі є плавочки жовті, також на зав'язочках регулюються. І верхи купальники в різних розмірах і різних кольорах. Є з, з, з пушапчиком, є без, є взагалі просто купальничок без ніяких вставок. Різні кольори, квіточки є бордові, чорні, сині.